Так, здається, тут зали очікувань. Піду прогуляюсь назад, заберу Алісу, може нагодую її так само бананом, який спробував сам, та кокосиком. Ой, до Аліси поки підходити не буду. Бачу, якийсь хлопчина присів до моєї сестри та, напевно, хоче з нею поспілкуватися. Добре, заважати поки що не буду. Краще подивлюсь у бінокль. О, я побачив чудесного дельфіна, який тільки що вистрибнув з цієї водойми. Ух, як круто! О, привіт, моя маленька подруга. Мене звати Педро. Я місцевий житель. Розкажи мені, будь ласка, звідки приїхала така чарівна дівчинка, що вона тут хоче робити і чому сидить, сумує сама на цій лавці? О, привіт, Педро. Я не сумую. Я тут чекаю свого брата Мирона, який пішов по острову подивитися, що тут є, що можна поробити, дізнатися цікаву інформацію і досі не повернувся. Тому я сиджу тут на лавці, слухаю, як шумить море, дивлюся взагалі на небо, на чудову прозору водичку і просто насолоджуюсь відпочинком на природі. Якщо тобі подобається такий острівний відпочинок, ти будеш в захваті. У нас дуже гарна природа, дуже багато морських тварин, дуже гарне небо, заходи та сходи сонця, дуже смачна їжа, чарівні фрукти. Я думаю, що тобі у нас дуже сподобається. О, Педро, дякую за те, що ти перерахував, чим тут у вас можна позайматися, куди піти, що подивитися. Я думаю, що ми ще не будемо прощатися з тобою, ми ще побачимось. Я зараз дочекаюся свого брата Мирона, і ми підемо кудись далі. Так, здається, Аліса вже поспілкувалася з тим привітним хлопцем, треба піти її забрати і сказати, що нам треба рухатися далі.
Аліса, я повернувся. Я прогулявся в кінець набережної та побачив, що там є зали очікувань, там далі вихід в аеропорт і далі, далі, далі. Дуже багато чого. І по дорозі, я тобі скажу, я з'їв дуже-дуже смачний банан, який росте прямо на дереві. А після того з'їв кокос. Я хочу, щоб ти попробувала ту смакоту. Це найсмачніші банани та кокоси, які я взагалі їв. Пішли зі мною хутчіше. Педро, гарного тобі дня. Прийшов мій братик Мирон, і ми рушаємо далі. Я думаю, що ми з тобою ще побачимось. О, Аліса, Мирон, гарного і вам дня. Обов'язково побачимось. Дивись, сестро, ось банани, про які я тобі казав. Зараз я тобі кілька зірву, і ти сама їх скоштуєш. Брате, це просто смакота. Ці банани неймовірні. А зірви мені, будь ласка, ще кілька штук. От бачиш, Аліса, я ж тобі казав, вони просто, просто, просто мега смачні. Зараз зірву тобі ще. Ну, напевно, сам також кілька ще з'їм. Брате, я так само, як і ти закохалася в ці банани. А тепер зірви і дай спробувати мені кокосика. Залюбки, сестричко, збиваю кокос, відійди, будь ласка, від дерева.
Кокоси, навіть такі враження, що ще краще за банани. Дуже смачно, братико. Ну що, нам слід рухатися далі? Пішли подивимось, що у них там є.